Двоє невідомих жінок з'явилися біля дільниці ще зранку, розповідає кандидат у депутати Полтавської міської ради Вадим Ямщиков, що балотується на даній дільниці.
З самого ранку кудись прозванили, носили з собою списки, незрозумілі для мене.
Активісти викликали працівників міліції. До того часу жінки переховувалися в автівці одного з кандидатів.
Да. Чого ви мене дергаєте? Ви мене за щось зловили чи що? Я щось десь робила? Чи ви до мене пристали?
Нет, зразу написано, що ти об'яснення, що делала.
Женщина, пожалуйста, можете постоять и объяснение написать?
Так. Ви брали,
94А.
Со штабу.
совітували з ким чи хто? Со штабом. Ви являєтесь якимось представником організації?
Квартира.
Да.
Якої саме?
Квартира 19.
Вадим Михайлович, ви не хочете відповідати на всі мої питання?
Не хочу. Номер телефона.
Не бажаєте.
Як повідомив кореспонденту Радіо Свобода начальник відділу зв'язків з громадськістю УМВС в Полтавській області Юрій Сулаєв, за сьогоднішній день до міліції надійшло вже кілька повідомлень про схожі випадки.
Начебто неподалік від дільниці стоїть особа, і люди, які приходять голосувати, спочатку з ним здороваються, а потім заходять на виборчу дільницю.
Зокрема, оперативний штаб УМВС України в Полтавській області зареєстрував близько 30 повідомлень про можливі порушення під час виборів.